Пропоную нашим читачам віртуально познайомитись з сучасною українською письменницею Ірен Роздобудько. Саме сьогодні вона святкує свій ювілей 60 років від дня народження. Популярність серед читачів вона здобула романом «Гудзик», в якому розповідає про складні і заплутані взаємини між трьома головними героями. «Гудзик 2» – це продовження найпопулярнішого роману Ірен Роздобудько «Гудзик». Улюблені герої знову зібрались разом – Денис, Ліка, Лізавета Тенецька 10 років по тому. 12 або виховання жінки в умовах, непридатних до життя. Головна героїня роману є своєрідним провідником у замкнений світ пацієнтів психодиспансеру, а функції її полягає в тому, щоб просто вислухати їх. Але не все так просто. Раджу прочитати. «Останній діамант Міледі» – це авантюрний пригодницький детектив. Книжка – данина моєму дитячому захопленню Олександру Дюма, говорить письменниця. Книга одного разу з цим твором ми ніби мандруємо в часі, повертаючись у скрутні 80-ті, 90-ті роки. Неправильна книга, як називає її сама Ірен Роздобудько, буде цікава не лише тим, хто в своєму житті пережив щось подібне. «Дві хвилини правди». Можливо, ви їх зустрічали. Тих, хто за 2-1 хвилину здатен зробити чи виправити помилку. Тих, хто, ховаючись від вогнів великого міста, справжні почуття під маскою іронії, здатен їхати світ за очі у пошуках пригод або слави, не розуміючи, що шукає себе. Роман «Дві хвилини правди» – заклик шукати себе і своє щастя. Я знаю, що ти знаєш, що я знаю. За своїми постояльцями, емігрантами з України, спостерігає хазяйка котеджу фрау Шульце. Вона знає про них набагато більше, ніж вони самі про себе. З них їй треба обрати лише одного, того, хто розшифрує для неї листи з минулого. «Зів'ялі квіти» – роман про історію двох актрис, колишніх зірок радянського кіно. Все життя ці актриси запекло ворогували між собою. І тільки наприкінці життя обидві зрозуміли, що могли бути б найкращими, найвірнішими подругами. Неймовірна ода радості. Моя мета не прославитись цією книжкою, говорила автор, а щоб Олена Теліга жила серед нас, дихала, стояла пліч-опліч в нашій боротьбі, щоб ми набирались від неї енергії, романтизму, чесності, послідовності і її незламності. Вона жива для мене, і я дуже хочу, щоб вона була жива для нас усіх. Ранковий прибиральник. Герой роману випадково знаходить в одному з номерів готелю свою улюблену книгу «Три товариші Ремарка» і починає захопливі пошуки хазяйки книги. Віртуальне кохання перетворюється для нього на довге повернення до себе. Фаріде. Дівчинка, що живе в маленькому кримському селищі під час Другої світової війни, рятує єврейських дітей від неминучої смерті. Після війни її вже стару жінку розшукали 80 врятованих нею дорослих людей, і вона стала праведницею світу. Роман про те, що тебе з твого дому може вигнати ворог, але ніхто не може його в тебе забрати.
Портрети невідомих. Новели. Багато долі облич, і тільки здалеку вони невідомі. Надзвичайно проникливий погляд авторки новел допомагає розпізнати їх. Рекомендую до читання тим, хто полюбляє короткі історії. Шості двері. Головній героїні роману вищими силами при народженні дарована дивовижна спроможність тікати в іншу реальність через намальовані власноруч на стіні двері. Ось тільки якою буде ця реальність, невідомо, поки не зайдеш у прочинені двері. Раджу прочитати. Метелик не кричить. Кожна жінка мріє вирватися з набридлого кола побутових проблем і почати інше життя. Чи легко встояти, коли хтось обіцяє надзвичайну пригоду, сповнене коханням і турботою майбутнє? Хочете дізнатися, як склалась доля жінки і чи варто кидатися вверх з головою? Тоді вам варто прочитати цю книгу. Літературна діяльність письменниці – це історія про людей і для людей, написані людиною з багатим життєвим досвідом. Тож запрошую вас до читання.